Якщо ви полишили автомобіль на стоянці з напіввідкритим віконцем, ваші дії можна кваліфікувати по німецьким законам як порушення зобов'язання щодо захисту від несанкціонованого використання транспортного засобу. Зачинені двері не спасуть від штрафу. Сума за таке порушення невелика – п'ятнадцять євро. Це якщо вам пощастить добігти до свого автомобіля до примусової евакуації. Якщо ж авто увезуть на штрафмайданчик, то ці покатушки будуть однозначно за ваш рахунок. І чек вийде на декілька сотень євро. Конкретна сума залежить від довжини траси та конкретних розцінок на майданчику в тому чи іншому місті. Штрафа не буде, якщо в спеку ви залишили вікна лише трошки відкритими. Правда, немає жодних роз'яснень, де закінчуються трошки відчинені вікна і починаються добре відчинені.